Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як робити дуже смачну закуску для столу. Для цього нам потрібно зелень. У мене цибуля, кріп, крабові палички, яйця, сирок плавлений, майонез і лаваш. Беремо ємність та терку і натираємо все по черзі. Я все перетерла. Додаю зелень. Та майонез. Перемішуємо до однорідності. Вийшла однорідна маса, беремо лаваш та рівномірно намазуємо. Все закручуємо в рулетик.

Підходить до будь-якого святкового столу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами була Аліна. Всім до зустрічі.